У Вінниці почала з'являтися стихійна торгівля. За останній квартал здійснили сто сімдесят шість перевірок. Стихійна торгівля, нагадаємо, це торгівля з рук на вулицях, площах, у дворах, під'їздах, скверах та в інших невстановлених місцях. Як зазначає начальник ка пе «Муніципальна варта» Віталій Чигур, такі рейди необхідні як превентивна міра. Наскільки такі заходи є дієвими, запитаємо у пана Віталія наживо. Мої вітання.
Доброго здоров'я.
Розкажіть, будь ласка, детальніше, як часто виявляєте факти стихійної торгівлі?
Ну, е, моніторинги е, щодо виявлення фактів несанкціонованої торгівлі здійснюються щодня. Е, виявлені, щодо виявлених фактів, то можна сказати, що вони мають таку тенденцію відповідно до сезону. Ось саме пікові такі факти здійснення торгівлі ми фіксуємо саме в літню пору, а, а саме липень, серпень, цих два місяці, коли мешканці навколишніх територіальних громад намагаються здійснювати торгівлю городиною на вулицях нашого міста. Звісно, що ми проводимо превентивні заходи, мається на увазі, роз'яснюємо людям, що вони мають здійснювати саме торгівлю в встановлених місцях, а саме на ринках. У разі, якщо такі випадки повторюються, то наші працівники складають протокол про адмінправопорушення за статтею сто п'ятдесят другою Кодексу про адмінправопорушення, мається на увазі щодо порушення вимог правил благоустрою територіальної громади нашої місцевої. І сума штрафів передбачає від трьохсот сорока до тисячі триста шістдесяти гривень. Такі випадки, звісно, що є, вони поодинокі, мається на увазі, коли складаються протоколи. В більшості випадків ми роз'яснюємо, наші вінничани та гості міста розуміють. Тому, я думаю, ви самі бачите, що в місті це лише поодинокі випадки, які бачать як працівники муніципальної варти, так і наші вінничани. До речі, вінничани також періодично скаржаться щодо прояву таких фактів несанкціонованої торгівлі.
Бачимо, що все ж таки профілактична робота є дієвою. Все ж таки, на вашу думку, чому знову почастішали випадки стихійної торгівлі?
Ну, я думаю, це насамперед пов'язано з ситуацією в державі, те, що, ну, якби, мало, можливо, роботи для людей і намагаються для того, щоб реалізувати, зробити якісь кошти, намагаються здійснювати торгівлю. Але якщо порівняти з минулими роками, то її більше точно не стало. А навіть якщо порівняти з тим, що було там чотирнадцяті, п'ятнадцяті, шістнадцяті роки, то зараз її набагато стало менше. Ми фіксуємо поодинокі випадки, і ще не забувайте таку тенденцію, що за останній рік в нашій межі міста вони зросли. До нас додавались новоприєднані території. Ми також на окраїнах нашого міста, те, що раніше не було на нашій території, е, фіксуємо на сьогоднішній день несанкціоновану торгівлю. Тому якби роботи що стало більше. Але якщо брати по факту в місті, то е, торгівлі факти не, не збільшились точно.
На завершення, яке покарання за повторне порушення для тих громадян, які не дослухалися до рекомендацій раніше?
Сума, як я вже казав, вона може змінюватись. Для початку це від трьохсот сорока, ну і якщо ці випадки повторюються, то до тисячі триста шістдесяти гривень. Ну, може бути і навіть, ну, вісімсот гривень, там сімсот п'ятдесят, ну а максимум тисяча триста шістдесят.
Дякуємо за роз'яснення. На все добре.
Да, і дякую вам.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку був Віталій Чигур, начальник комунального підприємства «Муніципальна варта», і говорили ми про стихійну торгівлю в Вінницькій територіальній громаді.